Ти зробив класний дизайн і хочеш презентувати його замовнику. Я Марк, це канал skvot. Підемо покажу, як це зробити. У тебе вже є якісь сторінки, які ти намалював. Тобі треба показати, як вони виглядають на пристроях або у вікні браузера. Дизайн мобільного застосунку або сайту краще показати в цілому мокапі айфона. Тому шукаємо в ком'юніті якісь прикольні мокапи, є цікавий набір, і можемо взяти звідси мокап нашого айфона. Багато людей в ком'юніті роблять мокапи дуже зручними. Фактично все, що тут потрібно зробити, вставити екран сюди, як тут і пише, screen here. Тому беремо і вставляємо наш дизайн сюди, ставимо нуль нуль по позиції і збільшуємо до ширини. Вирівнюємо по верхньому краю. Бачимо, що є моменти, які нас трошки не влаштовують. Треба додати зовнішній відступ, щоб він був трошки більше, такий, який нас влаштує. Десь так вже буде добре, і фактично ось в нас вже є мокап нашого дизайну в айфоні, який можна використати десь в презентації і буде виглядати дуже цікаво. А от щоб зробити мокап дизайну для комп'ютерної версії, я би радив використовувати не пристрій, а просто браузер. Тому я знайшов ось такий мінімалістичний мокап Safari. Ми можемо його взяти звідси, прокопіювати в наш макет і там, де ми бачимо Content Area, вставити наш е, мокап. Вирівнюємо по нулях, скейлимо куди нам потрібно. І, в принципі, виглядає вже непогано. Ми бачимо, як буде накладатися браузерне вікно на наш контент, але щоб замовнику точно все буде, було зрозуміло, можна цей мокап пофіксити і прибрати абсолютну позицію з тулбару. І тепер наш мокап так само готовий. До речі, оскільки він зроблений компонентом, можемо вимкнути темну версію, поставити світло, можемо повимикати якісь тут зайві іконочки, якщо вони нам не потрібні. І він так само буде виглядати дуже класно. Єдиний момент, який нам потрібно тут зробити, нам потрібно правильно назвати наш сайт. А також поставити сюди нашу іконку, оскільки вона є компонентом, він прив'язаний, це може бути трошки запарно, ми зараз поспішаємо, нам треба якомога скоріше, ми можемо його, до речі, або вимкнути, або просто відв'язати від оригінального компоненту, це Option Command B, і то саме зробити з нашим search баром, з фавиконом. Все тепер точно відв'язано, ми обираємо наш логотип, тицяємо Command C, Обираємо наш favicon, можемо вимкнути її ці налаштування auto layout і просто вставляємо Command V всередину наш логотип, вирівнюємо і скейлимо до того розміру, який нас влаштовує. Супер! Мокап комп'ютерної версії готовий. Можна, звісно, скопіювати всю бібліотеку цих компонентів собі в макет, щоб в будь-який момент змінювати налаштування, вмикати, вимикати все. Але я вам продемонстрував саму суть, як швидко і зручно зробити мокап для телефону і для десктопної версії. Ну от і все. Не довелось витрачати п'ятдесят тисяч гривень на iPhone, щоб побачити в ньому свій дизайн. Все, виявляється, можна зробити швидко і зручно. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого, тому тисніть обов'язково дзвіночок. Якщо у вас лишились запитання, пишіть обов'язково їх у коментарях, буду вам допомагати. Побачимось!